Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розпочнемо з челенджів. Давайте розподілимо кошти, які у нас є. А тут у нас є двадцяточка, п'ятдесятка до розподілення. Решта ми протягом тижня у нас також отримали дві двадцятки. Так. І ще ми з вами розпочинаємо знову челендж «Накопи тисячу монетами». І ось в скрині в нашій тут повно монет, ми будемо їх розподіляти. Почнемо з цих двадцяточок. У нас три двадцятки. Значить, в яблуневий сад ми три двадцяточки зараз і відправимо, і замалюємо три яблучка. Нагадую, що з яблуневим садом ми можемо, маємо можливість накопити п'ятсот гривень. Легко, просто, просто потрібно розпочати це робити. В нашому випадку всю решту, яку ми отримуємо протягом тижня, ми відкладаємо сюди, в скриню, а потім розподіляємо. Так, три двадцяточки ми відклали, на дрібнички п'ятдесятку хочу також відкласти. І до того, щоб накопити тисячу гривень, у нас залишається тільки дві п'ятдесяточки відкласти. І все. Так. Ми вже накопили за допомогою челенджа Save Challenge від двадцятки до двохсотки дві тисячі гривень. Вони у нас пішли на зуби. І ми знову розпочинаємо цей челендж, поки кошти в нас не йдуть сюди, в ці рубрики. Але на наступному тижні, надіюсь, ми вже матимемо змогу туди відкласти. Так, а тепер давайте приступимо до монет. О, їх тут багато накопилось. Ну, ще якась загубилась. Тож давайте швиденько відкладемо. Так, ми маємо номіналів дуже багато всяких монет. Почнемо ось з п'ятірочок, це буде швидше, легше. Ми забираємо п'ятірки, якщо натрапимо і десятки. Якраз вони в нас і більші по розміру. Це легше, швидше. Так, десяточка одна. П'ятірки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять п'ятірок. Так, ще одна одинадцята. десять п'ятірок – це п'ятдесят гривень. Оранжевим кольором ми будемо замальовувати. Знаходимо, о, щоб не попадали, знаходимо п'ятдесятку і замальовуємо. Так як у нас осінь, хочу тепер замальовувати оранжевим кольором. Так, десять п'ятірочок ми відправили. Так, у нас є десять і п'ять гривень, п'ятнадцять. п'ятнадцять гривень є. Ось ми знайшли п'ятнадцять, замалювали.
Так, а тепер оці двійки, одинички, давайте найбільшу суму, яку накопимо, нарахуємо, точніше, тут де відкладемо. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок дві гривні, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Так, п'ятдесят гривень у нас уже є. Шукаємо п'ятдесяточку. І п'ятдесят гривень по дві у нас тут назбиралось. Так, давайте закинемо відразу ж. один, два, три. Перерахуємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Є, п'ятдесят гривень відклали. Так, продовжуємо. Угу. дві, дві, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, ой, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, у нас двадцять, двадцять дві гривні, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять вісім, тридцять, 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 тридцять. Так, тридцять гривень у нас є. Значить, ми двадцяточку замальовуємо і десяточку. Нагадую, що цим челенджем ми можемо накопити тисячу гривень. Ми вже одну тисячу накопили і придбали для ноутбука прекрасний рюкзачок. Легко, просто, без додаткових витрат, да, для великої відчутності для нашого бюджету ми зуміли це зробити. І залишились у нас тут гривні, по одній гривні монети номіналом. Зараз передивимось. Так, по одній гривні. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять гривень і замалювали, і відразу ж закинули. Головне не забувати відразу ж відмічати, тому що потім може бути така невеличка халепа, да? Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять гривень. Слухайте, як у нас все чітко. І п'ятнадцять ми замалювали.
От ми і взяли з вами участь в челенджі. Ми розклали решту монетами, так? І далі будемо приступати до розподілу нашого бюджету. В попередньому відео ми з вами порахували, що у нас до розподілу чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Тож залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. В наступному відео ми будемо розподіляти ці гроші. Дякую, що з нами. Ставте лайки. Всім па-па!